Так, дивимося G S M с- е, сигнал з G S M сигнал. Дуже чот- чітко видно, можна побачити те, як е, працює е, виявлен- виявлення напрямку, звідки е, приймаємо сигнал. По-перше, треба знизити чутливість. Бачимо, що всі підсилювачі вимкнені наразі. Е, Але G S M сигнал все одно потужний, тому дивимося. Якщо бачимо, що в напрямку цьому все є, міняємо напрямок. Вже бачимо, як е, оцей сигнал став слабкішим. Ще один напрямок, взагалі його нема. Е, ще інші напрямки перемикаємо. Сигнала нема. Сигнала нема. І ось е, найсильніший сигнал. І це дійсно так, бо якраз оцей напрямок, це туди, туди. І там е, десь е, за, та, мабуть, пол- півтора кілометра чи кілометра вишка стоїть. Ось воно і працює. Так слабкіше, так взагалі нема нічого. Ну, а цей сигнал L T E, він, ну, до, е, дуже потужний, тому виявити, звідки він, не так і легко. Ну, теж можна попитатися. Ну, я б сказав, що ось напрямок. Тобто це теж співпадає з реальним розташуванням L T E бази, бо вона дійсно от в тому напрямку і знаходиться. Тому дуже-дуже файно все працює.